Шевченко. А я завжди, коли ми в школах десь виступаємо перед дітками, я завжди кажу, що ви не думали, що Шевченко — це такий старий бородатий дід в папасі, який пише якісь такі суперсерйозні вірші. Ми вам заспіваємо зараз цю пісню, щоб ви зрозуміли, що Шевченко — це абсолютно актуальний молодий тінейджер. <laughs> І його пісні завжди актуальні, і на них можна писати дійсно веселі, драйвові і, головне, сучасні пісні. Все залежить від того, яка стоїть задача, розумієте? Це такий натяк і меседж для вчителів, якщо є. Зараз буде колядка. Закінчився колядницький сезон, але заспіваємо вам гарну колядку, а ми все одно колядуємо, так.
Але ми все одно колядуємо.
Якось так ми як почали 6-го вечора, так і 19 числа майже закінчили, це досі колядуємо, бачите.
Вже привикли.
Отже, колядка, якій дуже-дуже багато років. Колядки є різні. Справа в тім, що от в етнічній традиції українській є колядки, які безпосередньо співаються про народження Ісуса Христа. От. А є такі колядки старовинні, які, наприклад, присвячуються господарю, чи господині, чи їхнім діткам. А є також колядки, які набагато древніші за це все, і вони в основному співаються про створення світу. От зараз така ось замальовка, колядка, якій там вже, ну, більше, я так думаю, більше 2000 років. Це ще й доводить те, що вона от одноголосна, насправді.
Тому що в пізнішій традиції українці вже почали там на три голоси розкладати пісні, а от ця колядка одноголосна. І сам її от мелодія, вона така більш проста, тому що якщо так копати глибше, то колядки, яким там по 500, наприклад, років, вони вже набагато складніші. Все ж розвивається, все ж на місці не стоїть, ви ж розумієте. Бах уже з'явився. <laughs> От, і якось ці тенденції дійшли і до України. Отже, колядка, скажімо так, багатолітня, да? Багатовікова колядка в аранжуванні гурту ТаРута. Дай Боже! Такі небесні королі, які кують наш світ. Заграло море в неділю й рано, дай Боже. Заграло море в неділю й рано, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. На тій соснонці три голубоньки, дай Боже. На тій соснонці три голубоньки, дай Боже. Три голубоньки радоньку радять, дай Боже. Радоньку радять, святкувати, дай Боже. Перший голуб море упірнав, дай Боже. Виніс із моря золотий камінь, дай Боже. Другий голуб море упірнав, дай Боже. Виніс із моря срібляний камінь, дай Боже. Що третій голуб море упірнав, дай Боже. Виніс із моря мідяний камінь, дай Боже.
Красне сонце то пан господар, ясен місяць, жона й око, а дрібні зірки то їхні дітки. Дай Боже! Отак ми і минулого року поколядували, поспівали на Майдані, потім прийшло Водохреще. І співати ми перестали. Ну, принаймні в повному складі, але